Дуже дякую, група прославлення, що провели нас гарно так прославити Господа. Друзі, перед нами буде зараз молитва. І скажу чесно, це буде молитва, яку я б хотів е, якось відкласти дуже надовго, і щоб до неї не повертатися. Така буде чудна молитва наша. Або молитися просто за щось інше. У нас дуже багато є за що молитися. І моє бажання, щоб таких молитов було як можна менше в нашій церкві, а краще, щоб їх взагалі не було. Ви, напевно, думаєте, що ж це за молитва буде така, про що ми будемо молитися? Друзі, життя наше так складається, що не завжди, фух, я трошки переживаю, що не завжди все стається так, як ми хочемо, не завжди все стається так, як нам це подобається. І нам дуже радісно, коли до нас приїжджають нові люди. Приєднуються до нашої церкви, ми молимося за них, ми підтримуємо їх, ми всячески стараємося їм допомогти, коли їм важко, підбадьорюємо. Ось, але коли від нас їдуть люди, нам це, напевно, не дуже подобається, правда? Нам не дуже хочеться, щоб від нас від'їжджали люди. Е, ну, нам якось це стає сумно від цього. І ми, може, десь навіть гніваємося на людей, які їдуть від нас. Ми колись, коли переїжджали в Америку, ще в Україні двадцять років назад, з нами їхав старенький батько, це милий Галі батько. Він був довгий час служителем в церкві, його церква любила. І, ну, не так про нас, але про нього вони не хотіли, щоб він їхав. І вже коли ми попрощалися з церквою, ми вийшли на вулицю, і до нас підійшла одна жіночка, старша жінка, і вона якось хотіла нам, ну, якось докорити. І вона каже, от ви везете батька туди в Америку, а він там помре, каже, і це буде на вашій совісті, каже. Тому, каже, лишайтеся тут і нікуди його не забирайте звідти. Я їй не сказав, але ми коли батька забирали, йому було сімдесят два роки. Знаєте, ну, вічно жити в Україні теж шансів у нього не було. Але отак якось люди хотіли, вони думали, може ми відмовимося, може ми лишимося там. Отак якось хотіли вони, щоб ми поміняли своє рішення. За своє життя я, ну, переїжджав немало, разів п'ять ми переїжджали також. І знаєте, я помітив, що завжди люди, яких ти залишаєш, вони будуть тебе відмовляти, будуть щось робити, щоб ти не поїхав, будуть казати, на що тобі це треба і так далі. Ось, а люди, до яких ти їдеш, навпаки. Вони моляться за тебе, вони підтримують тебе, вони хочуть, щоб ти був разом з ними, вони благословляють тебе, кажуть, що ти молодець і так далі. Ось, але сьогодні ми в тому положенні, хто залишається, да, і ми в тому положенні, які незадоволені, що від нас їдуть люди. І знаєте, не тому часто це стається, що люди злі, що люди щось не хочуть, а тому, що нам не хочеться, щоб нас залишали.
Нам не хочеться, щоб від нас хтось їхав, нам хочеться, щоб наша церква росла, щоб нас було багато, щоб ми разом служили, молилися. Ось. І сьогодні, на жаль, скоро від нас поїдуть наші друзі, до яких ми вже звикли, яких ми любимо, які були в деякий час в нашій церкві. Це сім'я Саші і Олі Полячук. І сьогодні вони тут серед нас, і вони хочуть сьогодні з нами попрощатися, хочуть, щоб ми помолилися за них, і хочуть, щоб ми благословили їх. І ми обов'язково, як церква, ми це зробимо. І я хочу запросити, будь ласка, сім'я Полячук, Саша, Оля, пройдіть вперед, ми ще раз на вас подивимося перед тим, як ми помолимося. Будь ласка, з вашими дітками пройдіть вперед. Такі гарні у вас дівчата. Ну що, Саша, такі надумали, да? <laughs> Такі надумали повертатися. Ось. Ну, хоча, чесно скажу, давайте я трошки ще назад стану. Це не та відповідь, яку я очікую, ну, яку я хочу почути. Я все-таки думав, що може скажуть, ти знаєш, ні, ми думали, що цю ніч пережили і поміняли все. Але, е, на жаль, вони їдуть від нас, і може це трошки дивно буде звучати, але я хочу сказати, тому що так каже Біблія. Слава Богу. Слава Богу, тому що Біблія каже, за все дякуйте, за все славте Господа. І чому я так кажу? Тому що я вірю, що вони не один раз молилися про це, правда? Я вірю, що, напевно, не одна ніч у них пройшла, щоб думати, що нам робити, як далі побути. Я вірю, що ви питали у Господа. І ми бачили, що Господь був з ними, коли вони сюди приїхали. Оля ділилася якось на групі благословіннями, як Господь їх вів всім цим шляхом. І я вірю, що Господь буде з вами, коли ви поїдете назад туди і будете повертатися в Україну, до своєї родини. Ось, друзі, подобається це нам чи не подобається, але це їхня сім'я, це їх рішення, це їх вибір і це їхнє відношення з Господом. Ось. І якщо Господь веде їх таким шляхом, якщо Господь їх благословляє в цьому, ми як церква, ми повинні це прийняти, ми повинні, е, повинні благословити їх і молитися, щоб де би вони не були, щоб їм було добре. І може навіть краще, ніж у нас. Знаєте, як я вже сказав, що ми часто переїжджали, і завжди люди кажуть, от ти там буде тобі біда, ти там тобі буде тяжко, потім тобі стидно буде вернутися. Це неправильна позиція. Ми хочемо їх благословити, хоч нам жаль, хоч нам дуже прикро, але ми хочемо, щоб вам було добре. Ось, і тому ми будемо молитися за вас. Е, всі, хто переїжджав від нас, чи всі, хто планує переїжджати, я завжди кажу, це така моя позиція, е, моліться і питайте волі Божої. Моліться про це питання, тому що це дуже серйозно. Одне діло, коли ти переходиш десь тут по місту, з церкви в церкву, але коли ти переїжджаєш в іншу країну, це дуже серйозно, тому чи там в інший штат, це дуже, ми повинні молитися і питати волі Божої.
Знову ж таки, вертаючись до нашого experience у, знаєте, ми молилися завжди. І коли Господь нас вів, ми це бачили, що Господь відкриває нам двері. І ми завжди йшли за Господом. Але якщо Господь якісь будує перешкоди, ну от людям, хто планує десь переїжджати, то ми завжди відказувалися від цієї ідеї, і ми приймали це від Господа. Пробачте. Ось. Тому, друзі, якщо Господь вас веде, якщо Господь вас благословляє, якщо ви впевнені, що Бог з вами в цьому питанні, і вам кажу, і всім кажу, не слухайте нікого. Слухайте, що вам говорить Господь, куди вас Господь веде. І я, як пастор, я б дуже хотів, щоб ви були з нами. Тому що, ви знаєте, нам дуже потрібні служителя, і проповідники, і музиканти, і співаки, і, ну, в усіх служіннях у нас є потреба. Але якщо у Бога на вас є інший план, інший шлях для вас, то хай вас Господь благословить. Ось, я хочу, щоб ви знали, що ми вас дуже любимо. Ось, мені особисто дуже шкода, що ви їдете. І перед тим, як ми помолимося, церква, декілька ще хвилин я хотів залишити їм побажання. Я думав, що сказати, які слова. І якраз буквально вчора я почав читати книгу до Филип'ян, і там дуже цінні слова, які я хочу сказати вам в побажання, на згадку про нас, і також нам, дорога церква. Це перше післання, це перший розділ Филип'ян, дев'ятий і по одинадцятий вірш, такі слова. Це після того, коли Павло е, привітав церкву, і він відкриває їм свою молитву. І Павло каже: «Ось молитва моя за вас, щоб любов ваша все більше зростала разом із знанням і розумінням. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибирати найкраще і залишатися чистими і бездоганними до дня приходу Христового, щоб ви з допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності на славу і хвалу Божу». Друзі, декілька важливих моментів я хочу вам залишити на згадку про нас і побажання. Перше, про що молиться Павло і що ми як церква хочемо вам побажати, ми прочитали, Павло каже, щоб ваша любов зростала разом із знанням і розумінням. Щоб любов зростала. Справа в тому, що ми живемо в такий час, коли сьогодні дуже багато знань. Ми всі маємо дуже багато знань. Ми живемо в час, коли ми дуже багато чого розуміємо, ми маємо розуміння і можемо пояснити дуже багато різних речей. Сьогодні дитину щось питає, вона тобі розкаже, що і по чому. Але, на жаль, це той самий час, коли дуже мало любові між людьми. І ми читали, що знання і розуміння, вони зростають, а любов, вона, на жаль, відстає, вона не встигає за ним. І тому Павло молиться, щоб любов була на першому місці.
В іншому місці написано, що би ти не робив, який би ти мудрий не був, чи багатий, чи добрі справи, але якщо немає любові, Біблія каже, це такий, як той пустий барабан. Він вроді звук дає, а всередині пустота. Нічого, пусте місце. Тому перше, що ми вам побажаємо, щоб ви зростали постійно в любові. Друге, про що молиться Павло, і ми також вам бажаємо, щоб ви завжди були спроможні розрізнити, де важливе, а де нікчемне. Здається, дуже таке просте завдання для віруючих людей розрізнити між важливим, головним і якимось нікчемним. Да? Ну, всі ми знаємо, всі ми маємо знання, маємо розуміння. Але, на жаль, практика показує, що кожен, я кажу кожен з нас, і я в тому числі, я дуже часто залишаю головне і тримаюся за якесь таке другорядне, неважливе, тимчасове, якесь пусте, яке не збудовує зовсім. І я витрачаю свій час, свою енергію, свої ресурси для того, для того, що не збудовує. І тому Павло молиться, щоб не іноді ми прочитали, а повсякчас, щоб кожного разу ми навчилися відрізняти, де є головні речі, а де є е, пусті речі. І ще одна цікава деталь в цьому вірші, дивіться, що він каже, не просто вибирати важливе, а найкраще. Багато сьогодні християн, багато людей, вони задовільняються тим, що якщо це не гріх, ну от я цього буду триматися. Якщо Біблія не каже, що це гріх, от я тут буду так жити. Я не п'ю, не курю, сьогодні прийшов в церкву, що ви від мене ще хочете? Я ж вибрав краще. Так, це все добре, але Павло каже, ви повинні вибирати best of the best, краще з кращого. Для чого? Щоби залишатися чистими, бездоганними до приходу Ісуса Христа. Не просто щось обрати, щоб лиш би не гріх, а найкраще, він каже, щоб ми були чистими і бездоганними. І далі він пояснює, чому остання думка, і ми будемо молитися, одинадцятий вірш. Щоб ви з допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності. А? Щоб ви не просто жили своїм життям. Я вірю, може вам там буде краще, хочу, щоб вам було краще, але щоб це не було просте життя для себе, щоб це було, ми прочитали, для слави і похвали Ісуса Христа. Оце наша ціль. Щоб ви сповнювалися плодами, приносили плоди, живі плоди, плоди праведності, щоб ви робили добро людям, щоб ви служили в церкві, щоб ви служили для слави Ісуса Христа. Ми вас любимо, ми вас благословляємо. Нам дуже шкода, але це є ваш вибір, і хай вас Господь благословить. І я не знаю, чи зустрінемося ми ще колись тут, але там ми вже зустрінемося обов'язково, і вже вони від нас нікуди не дінуться, вже будуть завжди з нами. Ось, я запрошую, дорога церква, щоб ми піднялися на ноги. І від імені церкви я помолюся за них.
Дорогий наш Господь, сьогодні наша молитва до Тебе, Господь, за сім'ю Саші і Олі. Ти привів їх в нашу церкву на короткий час, вони були разом з нами. Нам було добре з ними. Дякуємо Тобі за те, що вони допомагали в служінні, і Саша проповідав, і дівчатка прославляли Тебе, і Олечка допомагала в служінні. Але зараз їхнє бажання поїхати назад, повернутися на свою батьківщину, до, до родини, Господь. Ми віримо, що вони молилися до Тебе, і Ти чув їх молитви, Господь. І зараз ми передаємо їх в Твої руки, Господь. На жаль, та країна, вона є небезпечною, там продовжується війна, Господь. Тому ми просимо, хай Твоя рука буде з ними, Господь. Будь разом з ними, куди би вони не пішли, Господь, щоб вони благополучно повернулися, щоб вони приєдналися до церкви, щоб вони знайшли служіння, щоб їхні дівчатка виростали для слави Твоєї, Господь, щоб любов у них помножувалася, Господь, щоб вони постійно відрізняли, де є головне, а де є пусте, Господь, щоб вони тікали від всякої пустоти. Але головне, Господь, щоб вони приносили плоди праведності, Господь, щоб вони були вірні Тобі, щоб вони робили добро людям, вони допомагали в церкві для слави Твоєї. Просимо ще раз, благослови їх, Господь, путь, благослови переліт, їхнє життя. Скільки Ти даш їм жити на цій землі, щоб вони були плодовитими для слави Твоєї. І якщо ми не зустрінемося тут на землі, Господь, ми обов'язково зустрінемося на небі, тому що Ти обіцяв, Господь. За все дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дорога церква, ви в кінці зможете до них підійти, попрощатися, а зараз займайте свої місця.